Просто знаю безпосередньо, наприклад, зв'язок того ж Рубана і Савченко з Медведчуком. От скажіть мені, будь ласка, чи могла Савченко чи, чи Рубан вести себе так на території в Україні, там, за, не маючи даху, який, ну, був у них як в ролі Медведчука? От скажіть, будь ласка, на кого вона, на кого вони розраховували, хто буде вести перемовини з Путіним? Ну добре, вони, вони підірвуть Верховну Раду. Добре, вони вб'ють політичне керівництво держави. Ви ж, я просто проанонсую. А давайте так, а далі що? А далі повинен був війти цей же ж пан...
Ну це не юриди... Ви, ви
Розумієте,
Стоп, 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 стоп.
оперуєте не, не, не
знаю,
Ні, я не хочу, я не...
юридичними поняттями.
знаю, до справи не
Пан Микола, ні,
Мало що, ну куди я
пришиєш. Ми
ні, я ще раз
це ну?
тільки за.
кажу, тут ви не почули, мабуть, мене.
Да.
Професійність Служби безпеки України або екзамен Службі безпеки України буде ця справа. Наскільки зараз підіймуть абсолютно
Пане Павле, ой, не смішно. Стримуємо емоції.
Смішно, смішно, це смішно, справді.
всі, от весь пласт, починаючи з перемовин після захоплення, наприклад, в Одесі, захоплення ес бе у в Луганську, в Донецьку, чотирнадцятий рік.
Мені смішно.
На, насправді ж дзвінки навіть не горять. Телефонні дзвінки, які відбувались і е, велись перемовини між певними особами, вони всі є. Хто тоді приймав участь, як приймав участь. Повірте, е, тут тільки професійність українських спецслужб. Спільна робота спецслужби, поліція і Генпрокуратура.